Російські блакитні коти мають грайливий характер і любов до життя. Ласкаво просимо. Давайте зануримося у світ елегантних і загадкових російських блакитних котів. Ці коти відомі своїм вражаючим синьо-сірим хутром та зачаровуючими зеленими очима. Але за цими витонченими котами приховано значно більше, ніж здається на перший погляд. Вважається, що російська блакитна з'явилася в порту Архангельська в Росії. Звідки вона походить? Архангельський кіт. Цих котів, згідно з повідомленнями, привезли до Європи моряки в тисяча вісімсот шістдесяті роки, і вони швидко здобули популярність. Порода вперше з'явилася на виставці котів в Англії у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, де він був відомий як Архангельський кіт. Російські блакитні коти мають середній розмір з гладкою і м'язистою будовою. Їхня найхарактерніша риса – це коротка густа шерсть, яка на дотик нагадує плюшевий оксамит. Колір шерсті – вражаючий синьо-сірий, що й дало породі її назву. Їх очі є ще однією захопливою рисою. Вони починаються жовтими у кошенят і стають яскраво-зеленими, коли дорослішають. Російські блюзи відомі своїм ніжним і стриманим характером. Вони вірні та прив'язані до своїх родин, але можуть бути сором'язливими з незнайомими людьми. Ці кішки розумні й люблять інтерактивні ігри і головоломки. Незважаючи на свою стриману натуру, російські блакитні дуже грайливі й люблять добру гру у принос. Вони також відомі своїм тихим голосом і часто спілкуються м'якими чиріканнями та нявканнями. Російські блакитні зазвичай здорові коти з тривалістю життя від п'ятнадцяти до двадцяти років. Однак вони схильні до ожиріння, якщо не давати їм достатньо фізичної активності, тому важливо тримати їх у русі. Їх густа шерсть потребує регулярного догляду, щоб зберігати її в найкращому стані, незважаючи на незначне линяння. Регулярні візити до ветеринара є важливими, щоб забезпечити їм хороше здоров'я протягом усього життя. Російські блюзу захопили серця багатьох своєю елегантністю та чарівністю. Їх часто зображують у фільмах, літературі і мистецтві, де вони символізують граціозність і красу. Їхня популярність продовжує зростати, роблячи їх улюбленою породою серед любителів котів. Отже, російські блакитні коти – це ідеальне поєднання краси, інтелекту та ніжної прихильності. Їх багата історія, виразні фізичні риси та любляча природа роблять їх ідеальним компаньйоном. Якщо ви шукаєте вірного і елегантного кота, російська блакитна може бути ідеальним вибором для вас. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі в світ російських блакитних котів. Не забудьте ставити лайки і підписуватись на наш канал, щоб дивитись більше розважальних, творчих і веселих відео про природу, тварини, мистецтво, філософія, історія і наука.